Шановна Людмила Іванівна, ми вас дуже любимо і цінуємо. Дякуємо вам за те, що ви були рядом з нами були упродовж цих 5 років. Ми вас дуже-дуже сильно любимо. Залишайтесь такими, які ви є.
Діло було в 41-му. Писали би контрольну по геометрії.
Людмила Іванівна завжди підтримує нас в складних ситуаціях. Вона дуже справедлива до нас, але в той же момент вона завжди вміє ввійти в ситуацію.
Хороша людина, дуже добра, щира, відкрита.
Це дійсно справжній вчитель. Вона вміє дуже доходчиво пояснити, що навіть я не знаю математики і то розумію. Також Людмила Іванівна, вона завжди справедлива. Вона до нас всіх однаково відноситься.
Завжди розуміє наші потреби.
Ну, взагалі вона хороша жінка, добра мати і хороший педагог.
Вона вміє от зацікавити оцей учительський талант.
Всі говорять, що Людмила Іванівна справедлива, відповідальна, так цього не забереш. А в принципі забувають про те, що вона в першу чергу творча особистість і дуже весела.
Ну от вона дуже справедлива, і для неї всі в класі це всі рівні.
Я можу сказати, я таке на мене тітка.
Дуже задоволена, що я з нею співпрацювала, і як учениця, і як вже практикант.
Людмила Іванівна, бажаю, щоб ви завжди залишалися такою ж гарною, розумною, щоб все у вас було добре, ну і всього найкращого.
Весела.
Терпіння, витримки. Думаю, веселого настрою, просто-напросто у спілкуванні з усіма її учнями.
Шановна Людмила Іванівна, вітаю вас з святом, бажаю вам всього самого кращого.
Нехай у вашому житті не буде ніяких границь, а любов прямує до нескінченності. Вітаємо з Днем учителя вас, Людмила Іванівна. Бажаю вам самого найкращого, що може бути в житті.
І як учитель я хочу побажати кар'єрного та творчого росту, щоб завжди в неї все склалося в житті якнайкраще.
Що побажати? Звичайно, міцного здоров'я, розумних, вихованих дітей, учеників і щоб була достойна зміна.
Що я хочу побажати? То щастя, здоров'я, багато років прожити, племінників багато, щастя, здоров'я, ну ще що можна, здоров'я можна, ще щастя побажати хочу, племінників багато хочу побажати. От. От, всього вам самого-самого, а саме головне здоров'я.
Людмила Іванівна, я вас вітаю з Днем учителя і бажаю, щоб ваше життя було схоже не на синусоїду чи косинусоїду, а на графік функції X, У кубі, тільки вгору.
Щоб ваш син добре навчався, мав гарне здоров'я, ніколи не хворів і всього найкращого.
Щоб ваше життя було як пісня.
Шановна Людмила Івановна, вітаю вас з святом, бажаю вам здоров'я, все найкраще, великих успіхів в житті і щоб у вас все було добре.
Щоб ви залишалися такою гарною.
А я вам бажаю, щоб ваші наступні учні не були такими поганими і вредними, як ми.
Бажаємо вам гарних відносин з усіма, без гострих кутів.
Ну і без тупих теж.
Бо нам подобається ваша посмішка. Хай всі ваші випускники
будуть кандидатами наук.
Людмила Іванівна, я хотіла вам дуже-дуже сильно подякувати за те, що ви зробили так, щоб ви мене приучили до любові до інформатики. Я ніколи не думала, що я зв'яжу своє життя із цією професією. Дякую вам велике. Я вам бажаю всього найкращого в цьому житті, щоб наші попередники були найкраще, пам'ятали вас так, як і любили, так як ми.
З Днем учителя! З Днем учителя!
З Днем учителя!
З Днем учителя!
З Днем учителя!
З Днем учителя!